Насос – річ досить проста, але дуже необхідна і без якої просто не обійтись. Коли ви потрапляєте в велосипедний магазин, то бачите там велику кількість різних насосів. Зрозуміло, що можна заплутатись і не зрозуміти, який насос потрібен вам. В цьому відео ми розповімо, які бувають насоси, і в кінці відео ви точно знатимете, що обрати. Для початку вам потрібно подивитися маркування на боковій частині вашої покришки. Там будуть вказані параметри по рекомендованому мінімальному і максимально допустимому тиску для вашої покришки. Бо є насоси, якими легше і зручніше качати об'ємні покришки, а є насоси, конструкція повітряної камери, яких краще розрахована для накачування тонких шосейних коліс, де необхідний високий тиск. Шини для шосейних велосипедів мають менший об'єм, але накачувати їх потрібно до більш високого тиску, в середньому до восьми атмосфер. А ось колеса у гірських велосипедів мають великий об'єм при відносно низькому тиску. Зазвичай це діапазон від двох до чотирьох атмосфер. Давайте не забувати і про колеса для гравійних велосипедів. Їх норма тиску знаходиться між шосейними і гірськими велосипедами, коливається в межах від трьох з половиною до шести атмосфер. Чому варто обрати насос, який перекриває ваш діапазон по рекомендованому тиску від виробника покришок? Зараз поясню. Наприклад, компактним насосом, який краще підходить для накачування шосейних коліс, ви все ж зможете накачати ем те бе колесо, але витратите на це більше часу і сил. А якщо ви придбали насос для ем те бе велосипеда, який за своїми характеристиками може накачати до п'яти з половиною атмосфер, а вам шосейне колесо потрібно вісім, то тут вже нічого не вдієш. Хочемо нагадати, якщо ви не дотримуєтесь рекомендованого тиску для ваших коліс, є вірогідність пошкодити покришку і обід колеса. Ще варто враховувати, який тип ніпеля у вас. Вони бувають трьох видів – це шредер, преста і данлоп. На сучасних велосипедах використовується зараз тільки вже преста і шредер. До чого ми це все говоримо? Справа в тому, що не всі насоси мають універсальне кріплення, яке підходило під ці два стандарти. Але в більшості випадків насоси мають саме універсальне кріплення, яке з легкістю можна змінювати на потрібний вам тип ніпелю. Або є насоси, в яких воно подвійне. Ним ви можете накачувати два типи ніпеля – престу або шредер одним і тим самим кріпленням. В будь-якому випадку в описі характеристик до кожного насосу є інформація про сумісність з типами ніпелів. Про компактні насоси ми трішки поговорили. Варто тепер сказати, що є і насоси підлогові, тобто це великі насоси, які ви не візьмете з собою, але дуже зручно і швидко можна накачати колеса вдома. Діапазон тиску, який вони можуть качати, зазвичай перекриває як всі ем те бе колеса, так і шосейні. Це дуже зручні насоси, які мають високий коефіцієнт корисної дії. Ними ви тільки не зможете накачувати амортизатори і вилки.
Також є ще різновид підлогового насосу з спеціальною камерою всередині, яка акумулює тиск, і потім за одне натискання на клапан насос видає той тиск, який ви накачали в його камері. Це потрібно для того, щоб вам було зручніше посадити безкамерну покришку на безкамерний обід. Є ще насоси високого тиску для накачування вилки і амортизатора. Для цього потрібен набагато вищий тиск повітря, ніж в колесах вашого велосипеда. Але при всьому повітряна камера в амортизаторі і вилці має менший об'єм повітря. Через це ми можемо бачити, що відповідні насоси мають невеликий об'єм камери. На всяк випадок попередимо, що колеса такими насосами не качаються. Насоси високого тиску здатні качати триста пі ес ай. Це орієнтовно двадцять з половиною атмосфер. До речі, шкалу вимірювання пі ес ай ви зможете побачити майже на всіх насосах з манометром. За цією одиницею вимірювання зручніше контролювати точний і високий тиск. Дуже зручним рішенням є так звані С О два насоси. Широко використовуються на змаганнях як любителями, так і професіоналами, коли кожна секунда на рахунку. Це одноразові балончики з вуглекислим газом, до яких потрібно приєднати спеціальний насос-клапан, який фіксується на ніпель і через нього відбувається процес швидкого накачування. Тож, який насос обрати для себе? Дамо вам декілька порад. По-перше, якщо у вас більше одного велосипеда, вам точно потрібен насос, який ви будете тримати в себе вдома, бо він качає швидко і ви точно знатимете, який тиск у вас в колесах перед початком поїздки. Або навіть якщо у вас один велосипед і ви виїжджаєте доволі рідко, колеса на велосипеді вже за один місяць можуть втратити тиск, і накачати два колеса маленьким насосом до правильного тиску може забрати у вас багато часу і сил, і відбити бажання взагалі їхати кататися. По-друге, якщо ви не хочете бути ні від кого залежні, вам потрібно мати компактний насос, який можна буде возити завжди з собою. Одна справа, вам потрібно підкачати колесо в місті, то це не проблема. Заїхали на А З С і підкачали колесо. Але за правило, там можна накачати тільки колесо, якщо у вас тип ніпелю шредер. Зовсім інша справа, якщо ви десь їздите по лісах і полях, то тут просто необхідно мати насос з собою. Тож, ідеально мати вдома підлоговий насос, а з собою в поїздки брати компактний насос. Також не забудьте про ремкомплект і запасну камеру. Тоді можна сміливо їхати кататися і не боятися спущених чи пробитих коліс. Друзі, сподіваємося, що ви для себе зробили висновки, а головне, зрозуміли, який насос вам потрібен. Якщо у вас залишилось питання, пишіть нам в коментарях, ми будемо на них відповідати. Також будемо раді почути ваші цікаві історії на цю тему. Дякую вам за перегляд, до зустрічі у наступному відео.